Любові Сіщук 71 рік. Все життя жінка пропрацювала дояркою. Та поряд з цим вона стала ще й майстринею з рукоділля, яке полюбила з дитячих років.
Я захопилася вишивкою ще з шкільного віку, як ходила до школи. О, як були в нас вчителі, вони вже померлі. О, Зоя Несторівна, Віра Матвіївна, у нас було трудове навчання, і вони нас, в общем, навчили вишивати. Пам'ятаю, що ми тюльпанчик вишивали мамі на 8 березня.
Не полишила вишивати Любов Андріївна і після того, як вийшла заміж та народила двох дочок і сина. Все одно знаходила час для улюбленої справи.
Хоч не було коли, діти, сім'я. Отако все пороблю, прийду з ферми, і я до 2 часов довше такого не падаю, хочу спати, пересплюся і в 5 годин йду на ферму. 24 роки робила дояркою.
Ще працюючи, задумала Любов Андріївна, як тільки вийде на пенсію, вишити для Кременянської церкви хоругви. Задумала і зробила. У 2004 році майстриня вишила першу білу пару релігійних знамен.
Я предложила батюшкові, кажу, чи можна вишити до церкви. О, батюшка не був проти, купила полотна, ниток купила і приступила до вишивки. І так, що в мене вийшло. І сама вшила.
І так захопилася Любов Андріївна релігійним вишиванням, що з часом виготовила ще пару червоних хоругв і стихарів. Відтоді люди стали замовляти в неї вишитий одяг.
Туди не було так купити вишиванки. Зараз вишиванки є, що можна купити. А ще в ті руські времена то мене просили, щоб я вишила блюзочку для дівчинки. Для дівчаток я вишивала блюзочки.
Вишивала майстриня і для своїх рідних. Так на випускному альбомі внук Віктор, якого вона виховувала, поки дочка була на заробітках, у сорочці, вишитій Любов'ю Андріївною. Бабуся зберігає не лише це фото, а все, що нагадує про онука, який віддав своє життя за Україну. Загибель 22-річного Віктора Шкромиди стала для родини потрясінням.
Родина би була добра і весела, але що нас таке горе спіткало, що нема дитини, та й все. Та й вся радість наша пропала.
Віктор гарно малював, мріяв бути майстром тату. В пам'ять про онука жінка облаштувала в домі спеціальний куточок, де розміщені його фотографії та малюнки.
В 9 годині молимося. І так, що побачу де яку свічку, я хочу її купити, я хочу її запалити, і все. І він сміється, вон, і все. Йому добре, хоч би снився нам.
З думками про онука Любов Андріївна продовжує вишивати. Тепер ангелів, обереги і патріотичні картини. Не дивлячись на постійний душевний біль втрати, Любов Андріївна намагається жити далі. Піклується про чоловіка, трьох дітей, трьох онуків і правнука. І чекає на повернення з фронту старшого онука Павла, який зараз на передовій.
Мені здається, то мало. Я би ще хотіла щось вишити. Думаю, буду багато робити, то думаю, може, мій Вітя прийде, як буду багато робити. Таке якесь відчуття є.